Це, друзі, ми зараз знаходимося на вогневій позиції мінометного розрахунку. Хлопці проводять ротацію. Привезли провізію, привезли БК. Пройшло добове чергування взагалі.
Все чітко пройшло, без зауважень. І вашим фідерів, я вибачаюсь за мат.
Ага. Фідеров.
Да.
Скільки за зміну кабанчики відправили?
За зміну штук 60-70.
Нифіга собі.
Так, ви ще це все побачите.
<laughs> Молодці.
Все буде чітко. Тут спокійно, але завжди треба слухати.
Ага.
Бо є прильоти, бачите, там, там, там. Є прильоти.
Да, вон. Давай лучше один плюс тобі витягну нахуй звідси.
Це у вас який міномет саме?
Це фінський 120.
Фінський 120.
Все 54 до 55 ми не могли.
Да, писали.
2 дні на чергування разом з мінометниками 10-го батальйону 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Буде дуже круто, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть, звичайно, свої коментарі. Це ви наматуєте пороха, правильно?
Да, це колбаски.
Це там один порох плюс 1 км, наскільки я не знаю.
Так, плюс-мінус так.
Рубіж давай лівіше 2. І приціл менше 3, одну вогонь.
Плюс. Діма, быстріше по готовності вже одну вогонь.
Став.
Саша, вогонь.
Командир, це ми тільки заступили на бойове чергування, вже відбувається у нас робота.
Так точно. Це нормальна робоча обстановка у нас.
Насиченість, я бачу, у вас тут дуже велика.
Зараз вечір і вони вилазять. Так що.
Це вони проводять якісь ротації, там чи зміни, чи щось.
Так точно, да.
Ага. І ми працюємо по піхоті, правильно? По піхоті противника.
Так точно. 32 682 фугас плюс. Готуємо.
Постріл. Постріл.
Полетів кабанчик по російській позиції. Командир гармати відновлює наводку.
Есть, кидай. Міна. Постріл.
Закінчили роботу в укриття. На фоні чути канонаду іншої артилерії, як нашої, так і противника. І цей розрахунок поки свою роботу виконав. А що це у вас за такі татуювання гарні? Можете розповісти?
Ой, це довго розказувати, коротше, тут всі орнаменти українські, більшість вінницької, якби. Вінницький регіон, там чоловіче, ну, всякі такі, коротше. Я багато думаю, що свастика, якби християни, це якби ізначально Україна, ну, коротше, різні вишиванки, виходить. Ну, само собою, Кельтський хрест, перший герб України, Запорізької Січі, все. Коротше, в такому, типу, в казацькому плані.
Встаю, миюся, бриюся. Раз з воєнкомата, будь ласка, підійдьте сьогодні на таку-то годину, там десь на часов 10. Я під'їхав. Все.
І що вам сказали? На війну давайте.
Видали номерок, сказали чекати, вас розподілять по підрозділам.
Рубіж, рубіж на зв'язок.
На зв'язку.
Рубіж, приціл 612, 612.
Тільки бронік зняли, так?
<laughs> Да.
Заряд п'ятий.
Я був спочатку в роті охорони ТЦК, от, з Сашою.
Да?
І все.
І вас направили 59-ку.
А потім 59-ка, там на мінометчика, і з 1 вересня 22 року ми чисто біля мінометів.
Міна.
Це є така закономірність, знаєте, що кажуть, да у нас там нема снарядів, немає чим стріляти. А якщо яка заварушка починається, завжди підвозять.
Це да. Це як нас то нема, ну в них по-любому десь вже якесь є.
Да. Скільки снарядів не дай, завжди буде мало.
Ну да, хотілося б побільше, понятно, що у нас таких в них немає. Ще одне, да? Ще одне.
Так, ми не встигаємо з вами поговорити. Заварушка якась.
Не дають.
Хлопці маскують міномет. Закінчилась робота. Класно з места, конечно, я офігевший.
Я ще поки не ж кажу, от, ми були на іншій позиції, там чуть по-іншому, там столик, там чуть тут, бачу, сиділи хлопці так, я вже пристосовуюсь до них, ну, бо треба працювати.
Та не відзнімаю, погнали.
Бля, що ти? А, все, виходимо.
Да.
Пацки, а ви що, ви без зброї підете?
Можна прическу поправлю? Чого?
В людини є автомат.
В тебе є автомат? Один на трьох?
Гранати є,
Один на трьох автомат?
А що там по БК, кстати, не надо вам нічого?
Хуй я знаю, я сьогодні подивлюся, скажу.
Готов? Так.
Це наше помешкання на добу.
Да, це от наше помешкання на добу, типу, ми тут живемо, наші фонарі, провода, типу, і все інше. Перевірити абсолютно все, типу, для роботи, перевірити, бля, чи не вибиває їбаний Starlink, перевірити, чи, бля, все нормально з зв'язком, чи заряджені батареї, і тоді вже можна, типу, якось більш-менш, ну, і, звичайно, генератор перевірити, бо без світла ніяк. А потім, типу, вже все окей, все класно, можна собі сідати і працювати в задоволення.
Так, зараз у нас відбувається зміна на денний дрон з нічного.
Завдання на ранок. Зробити обліт Позиції переднього краю. Подивитися, чи там є якісь, можливо, зміни. Може, пітушки копаються, може, і не копаються.
Так, зараз можна бачити, що мінометний розрахунок відпрацьовує по позиції опонента. По мусорці, доволі точно. То ви спостерігаєте загалом за переднім краєм?
Так, у нас в основі стоїть передній край, звичайно. Ну і на дальняк ми спостерігаємо, тому що чим далі ти його побачиш, тим раніше ти своїх попередиш.
Тобто, в першу чергу ми допомагаємо нашій піхоті, яка знаходиться на передньому краї.
Ну, ми в будь-якому випадку допомагаємо лише нашій піхоті, тому що вони допомагають, сидячи там, щоб ми спокійно сиділи тут, а ми спокійно сидимо тут і намагаємося робити все для того, щоб вони спокійно сиділи там.
Це у нас другий оператор БПЛА, друже, який у тебе позивний?
Спортик.
Спортик. Ти, мабуть, ну, тут, кстати, дуже чудовий кадр.
Всім бажаю здоров'я.
Скільки тобі років, друже?
Мені 30 років.
Як давно ти на посаді оператора?
Геть мало. Місяць, поки тільки навчаюсь.
Є вже якісь успіхи?
Маленький.
Маленькі.
Маленький.
Плюс! Друзі, горить сусіднє селище, працювала ворожа авіація, засипала кабами. Де чорний дим. На фоні чути звуки прильотів, все палає на горизонті.
Ну що, добре, живой?
Що, як ви?
Ну как, живий?
Як у вас глаз? Все в порядку?
Все нормально, глаз алмаз.
Все.
Що там, тихо? Налізли?
Слухай. Та, блядь, птичок до хуя сьогодні було.
Над вами?
Ну, пролітали прольотом.
Не спалили.
Ну, збросили було.
Ну, якщо б спалили, то, блядь, значить, міномет підхуярив.
Да, були зброс.